Справжній крижаний старт жовтня чекає на українців вже в перший день місяця. У більшості регіонів країни синоптики прогнозують різке похолодання. Хмарна й волога погода супроводжуватиметься сильним вітром, що лише підсилить відчуття холоду. Максимальна температура повітря вдень становитиме всього плюс шість, плюс десять градусів. І це суттєво нижче за кліматичну норму для початку жовтня. Тепліше буде тільки на півдні – до плюс шістнадцяти. На Полтавщині протягом середи переважатиме хмарна погода. Дощ ітиме зранку та вдень, а надвечір поступово припиниться. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки плюс п'ять, світлої пори доби піднімуться до плюс дев'яти. Протягом доби у Кременчуці буде похмуро із дрібним дощем уночі та вдень, що закінчиться ближче до вечора. Максимально повітря прогріється до плюс дев'яти градусів, після опівночі температурні показники знизяться до плюс шести. У Горішніх Плавнях хмаритиметься. Дощ йтиме переважно безперервно, проте після обіду послабшає й до вечора припиниться. Температура повітря світлої пори доби становитиме дев'ять градусів тепла. Вночі очікується плюс п'ять. Вітер східного напрямку до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. перше жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять шість градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дванадцятого – один градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.